Всім привіт! Сьогодні ми готуємо дві страви з печінки. Печінку можна любу, можна курячу, можна телячу, можна свинячу, любу печінку. Готуємо сьогодні відбивні з печінки і покажу, як я готую котлети з печінки. Тобто у нас сьогодні буде дві страви з печінки. І так, дівчатка, кілограм печінки у мене говяжа. Но печінку, якщо ви любите свинячу, беріть свинячу, вона також підійде. Прийшла з базара, помила в холодній воді печінку. Печіночка наша мокла десь 1,5-2 години просто у молоці. У миску поклала печінку, залила молоком, просто щоб покрило. І отак вона стояла у молоці довго. Зараз перед ефіром молоко злила, печінку при вас протерла. Що далі роблю? У мене говяжа печінка. Беру пальчиком і отак от просто піддіваю пальчиком, бачите, так легко. І оцю плівочку знімаємо з печінки, плівочку оцю. Це в першу чергу, що з печінки. Це трошки займе часу, небагато, але чесно, воно знімається легко. Тут багато зусиль не треба. Тоді ваші биточки будуть ніжні. От приблизно ширина биточка десь 5 міліметрів, максимум 7. Ріжете самі красиві кусочки. Все, що не красиве, відрізаєте, відкладаєте на котлетки. На котлетки 5-7 сантиметрів, десь приблизно так. І ріжемо шматочок такий, щоб був гарненький. Битки можете робити невеликі. У мене зараз переріжу пополам. Ось такі биточки. Бачите, такого розміру. Оці будуть биточки у мене. Розмір робите, який ви хочете. Можете хоч квадратики порізати. Розмір це тільки на ваш погляд який. Беру звичайний пакет, старий якийсь пакет, самий звичайний пакет. І отак от трошечки розложіть її тако поширше. І ось так розкладаю. Молоток з одної сторони зубчиками, я взагалі цією стороною не користуюсь. Навіть коли м'ясні биточки б'ю, взагалі не користуюсь. Я люблю тільки відбивати рівною стороною. І рівною цією стороною молоточком я їх отако просто отак поб'ю. Це так кажеться, що воно не відбивається. Все воно дуже гарно відбивається, дуже гарно. І дійсно печінкові биточки будуть ніжніші. Відбиваєте отако злегка, печінка б'ється гарно. Що куряча, що свиняча, що індича, що теляча, але курячу печінку я ніколи не знімаю плівочки, ніколи. Відбивати вже дивіться самі, вона може і не треба їй. І ось так от відбиваємо печіночку.
Відбиваємо хоча б з одної сторони. Побили, постукали. Тепер я беру тертушку і одну цибулину. Бачите, ось ця бурякова тертка крупна, а така точно тільки міленька з цієї сторони. На міленькій тертушці, на міленькій, може й можна блендером, я просто привикла. Цибуля одна, це буде швидко, я швиденько натираю цибулю. Так, цибульку натерли. Тепер оце цією юшечкою, отак прямо ручкою, отак, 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 отак. І отак всю печіночку. Тепер складаєте, отут цибульки трохи залишилось, ви перевертаєте на другу сторону свою печінку, так раз, і знову перевернули, отак. Ну, це якби замаринували, ви поняли? Тільки цибулька. Так. Перевернули, і це сюди так. І так кожну печіночку. Це вона в нас зараз в цибулі. Печінка і цибуля дуже-дуже дружать в каші цибулевій. Ото, що ви натерли, перемішали печіночку, бачите? Отак перемішали, поперчили, поперчили. Тепер посолили. Ви дивитесь самі, скільки вам треба. У мене на це піде пів чайної ложки, не більше. Ось, поперчили. Печінка, чесно говоря, не любить приправ. Отак і залишайте. Отак. Оце все, що ви зараз зробили, сіль, перець і цибулька натерта, оце ви свої биточки замаринували. А тепер хто як хоче. Хочете жарте сьогодні, хочете жарте завтра. Тільки якщо завтра, то це все накрийте харчовою плівкою і в холодильник. Ми їх якби відставляємо, бо ми ж зараз будемо займатися поки що котлетками. Поняли? Тобто наша страва на биточки вже майже готова. Нехай вона просто маринується. Берете печінки 500-600 грам. Це на котлети. Так, 500-600 грам печінки. Печінку ріжемо любими шматочками, бо вона буде перекручуватись. Ми порізали. Тепер сюди треба одна, хоча б дві цибулинки, але, дівчата, це від мене порада. Краще обсмажити. Дивіться, ось цибулька обсмажена просто на олії, великими кусками. Печінка, цибулька, сало. У мене десь приблизно цей шматочок 200-250 грам, не більше.
Має.
Цей шматочок достатньо буде до 600 грам печінки. Бажано шкурочку зняти. Я шкурочку знімаю. От. І сало, щоб було без шкірочки. І нарізаю ж такими шматочками, щоб можна було перекрутити його у м'ясорубці. 2-3 кусочка звичайного хліба, у мене такий вже трохи підсохший, також сюди ставлю. Оце, щоб ви бачили цей набір.
І чоснику. Так як у мене часник молодий, я його тако і буду з цими, отако, як я з цим бадиллям, бачите, так як ціленький, отак я його ріжу і так я його буду перекручувати. В зубцях я вам скажу, скільки це вам треба. Ну, десь приблизно на 600 грам печінки, щоб смачно було, кидайте до штук 5 зубців. Кидайте, кидайте, до штук 5 зубців це точно. Вот. Я прямо отако, бачите, малесеньких, молодесеньких 3 штуки кидаю. Обсмажена цибулька. Я її в першу чергу кладу. Часничок порізаний. Часничок. Ну, звісно же, сальце. Перекрутили. Тепер будемо додавати все, як звичайно, сіль, перчик. Тепер дивіться, дуже-дуже треба до печінки ще нам додати. Головний інгредієнт, не ігнорте, не ігнорте, це цукор. Цукру дайте пів чайної ложечки. Пів чайної ложечки на оцю кількість, на 500-600 грам печіночки. Так? Далі, соди дайте пів чайної ложечки. Пів чайної ложечки дайте. Вона дає пишність. Сода. Тепер далі. Солі. Ну, солі, давайте так. На цю кількість я би кинула чайну ложечку на оцю кількість. Ще раз напоминаю, печінка приправ не любить. Приправи не кидайте ніякі. Тепер перчик мелений. Десь приблизно третя частина чайної ложки. Десь так приблизно. Оця бжикалка, я не знаю скільки, але я на око. Ну десь третя частина чайної ложки. Хватить, хватить. Так, і головний інгредієнт – манка. Манка, звичайна манка. 5-6 ложок, так скажемо, давайте, щоб ви запомнили. На кожних 100 грам печінки кладіть, якщо котлети робите, на кожних 100 грам кладіть по столовій ложки. Якщо у вас 600 грам печінки, кидайте 6 столових ложок. Якщо пів кіло печінки 500 грам, кидайте 5. Якщо у вас 300 грам, кидайте 3 столових ложки. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тепер просто перемішуємо і одне яйце сире.
Одне сире яйце. Котлети ці не робляться, не формуються.
Іринка, дякую.
Не формуються, а просто жаряться на сковорідці на олії. Звичайною ложечкою берете. Вони будуть не тоненькі, не будуть млинцями, це я обіцяю. Но спочатку дайте оце, що ми зробили. Зараз ми відставимо в сторону. За цей час, поки ми зробимо з вами биточки, вони швидко зробляться, їх у нас небагато замаринованих. То за цей час, поки ми жаримо з вами биточки, манка набухне. І ще й можете кинути не одну цибульку. Котлети у печінкові на 600 грам печінки іде дві цибулинки. Одну старайтеся підсмажити, у мене була така одна більшенька, друга меншенька. Оцю меншеньку сирої я трошки перекрутила, її достатньо, бо печінка дружить дуже з цибулькою, цибульку не жалійте. Дві цибулини достатньо. Все, тепер сіль, перець дали, цукор дали, соду дали, манку дали, яйце дали, часник дали. За перець сказала і печінку дали. Ось така повинна бути у нас маса. Тепер трошки постоїть, воно буде ще густіше, бо тут же ж манка є. Но котлетки потім підемо жарити. Зараз відставляємо в сторону наші котлетки. Ви вже за котлети побачили, як фарш виглядає. Беремо наші биточки, які з цибулькою. Цибульку не стряхуємо, зовсім не стряхуємо. Беремо яйця, беремо борошно, беремо, так, прибираємо, все.
Агро, дякую. Ольга, дякую.
Тепер в одну мисочку у нас іде борошно, в другу мисочку ми вбиваємо яйця.
Юля, дякую.
У яйця, коли зараз будете взбивати вилочкою просто яйця, отако взбиваєте, ось тако, додайте одну столову ложечку, щоб тако, не більше. Це холодна вода з крана. Отак, одну столову ложечку, не більше. Ось вам достатньо. Збили яєчко з водичкою, приготували мисочка з борошном, мисочка з яєчком і мисочка з битками, олія і сковорідка. І відправляємося. YouTube канал Олена Томашевська. Вийшло відео. В одному відео два рулети. Один меренговий, один яблучний, який дуже-дуже соковитий, по-перше, м'якусінький, губами їж. І запрошую всіх передивитися. Ще раз покажу на котлети фарш печінковий, щоб ви бачили.
Це фарш?
Да, це фарш печінковий. Дивіться, чим довше стоїть, бачите, тим більше він починає гуснути. Ось о. Ми ще поки що його відставляємо, нехай стоїть. Так, биточки, які в цибулі маринувалися, спочатку будуть так. Запоминайте. Биточок в борошно, потім в яйце, з яйця в борошно, І на сковорідку гарячу. На цій сковорідці я жарила цибульку для котлеток. Я її не мила після цибулі. Отак вона після цибулі зараз розігрівається. Наливаю трошки олії. Налила олії. Добре розігріваю, навіть ще цибульки остатки плавають. Тепер беру биточок. І отак з цибулькою прямо берете. Спочатку у борошно. Добре обваляли. Потім в яйце добре обваляли. Знов в борошно. І тоді тільки витрусили його і на сковорідку. І так, знов борошно, борошно, яйце, знов борошно. Можна, знаєте, як проще? Спочатку не ж наробили биточки отако в борошні, а потім йдете тільки уже смажити. Биточки, до речі, жаримо на середньому вогні, вогонь середній. І не накриваємо, коли жарите биточки, не накриваємо кришечкою. Десь приблизно, тільки не пережарте, десь приблизно готовиться воно 2-3 хвилинки. Ну, 2 це точно з кожної сторони. Но не пережарте. Печінка дійсно, коли її пересмажити, вона суховата. І це її, оце один недолік такий. Лучше, якщо ви вже хочете, трошки не дожарте, а складете на пергамент в духовку, на пергамент і там якихось 10 минут чи на 5 ще в духовку закинути. Вилочкою дивимося. О, красава! І перевертаєте, щоб такі ось були. О, красавчики. Ой, які вони м'які, як же мені хочеться вам це передати. Дівчата, дивіться, от я взяла вилку, ви мене вже не встигли. Дивіться, як легко влазить, бачите? Ну, як по маслу, дивіться, раз і влізла. Це я провіряю, чи не тече кров. Бо биточки швидко жаряться. Саме головне, щоб не було крові. 2-3 хвилинки. Так. О, зараз буду витягувати ці.
Дивіться, які вони світленькі. Отакі вони повинні бути з обох сторін. Відбивні. Все, борошно стрясло. Отакі. І вони будуть дуже-дуже м'якенькі. Давайте я вам розріз зразу покажу. Дивіться. Я хочу, щоб ви поняли, що я від вас хочу, щоб були дуже соковиті. Не пережарте. Якщо ви будете жарити биточок, ще цей давай покажу. Давай покажемо.
Ну, той без питань зразу видно.
Та й давай ще цей покажемо. Давай, хай люди дивляться. Ти все одно з'їси. Дивіться. Дуже-дуже м'ягенькі. Бачите, прожарені, тільки не пережарте. Вам хочу моменти показати, які дійсно до мене прийшли з роками. Я ж також пробувала. Боже упаси, я ніколи їх не маринувала в цибулі. Коли почала маринувати в цибулі, то бачите, результат який гарний. Ще раз напоминаю, 2-3 минути з кожної сторони. Не пережарте. Вогонь середній, щоб не горіло. Биточки будуть м'якенькі, світленькі, дуже будуть соковиті. Це я вам обіцяю. Печінкові відбивні. Вроді би всі секрети розказала. Я ж нічого не скриваю, я буду казати так, як от є. Я любий рецепт ще за гроші не продала і не продам. Так. Перевертаємо тоді, коли бачимо. О, бачите, тільки почало золотитися, як це ми бачимо, перевертаємо і з другої сторони 2-3 хвилинки. Якщо бачите, що ще рано, то ще рано, він світленький. А цей, о, все. Сковородку быстренько відмию. Розігріваємо на сковорідку, виливаємо олію. Розігріваємо олійку. Сковородочку я протерла від биточків, оцей нагар змила кипятком, а потім просто без всяких, я не пользуюсь, дівчата, ні фері, ні, як вона, не гала, не гама, чи як воно. Я не пользуюсь средством взагалі, бо в мене є посудомийка.
Ти розповіла, що ти за желе мені робила, чи не говорила про це?
Ні, не говорила. Хочете, я розкажу? А ну принеси.
Я сижу зараз на специфічній дієті. Я вже схуд на 16 кілограм, бо я артист, який виступає на сцені, і мені дуже важливо дивитися за своєю формою. І мама мені зробила дуже круте желе. Желе, в якому 0 цукру і майже нема калорій. Ну, там прям настільки мінімум. Це Coca-Cola Zero.
Без цукру.
Без цукру. Тобто так, вона без цукру, желатин і щось там ще.
І лимонна кислота ще.
І лимонна кислота. Ага, все.
І все.
Це змішується в холодильник, і коли ти сидиш там за комп'ютером, або там взагалі просто там дуже спекотна погода і так далі, ти береш по кубикам оце і їси, і воно дуже смачно. Таке враження, що ти справді Ну, їси якесь желе з цукром, а там цукру немає. І нічого такого поганого для твого організму нема. Тому отут ти наповнюєшся, отут добре, і розумієш, що і по калоріям все ок. І ти худнеш далі.
І з соком так можна зробити, так? З соком.
Соком я б радив би той, що без цукру, не заради реклами скажу, це, мабуть, Галіція. Але єдине, що він дуже буде такий, треба обирати треба в ідеалі той сік для желе, який не є з м'якоттю, бо там у Галіції дуже багато м'якоті.
Кислуватий.
Тобто, чим більше він рідкий буде, тим більше воно буде смачне. Це ж ви розумієте, так, це не панацея, ви не будете худнути тільки на цьому желе, ви худнете тільки за рахунок того, що їсте загальний калор.
Що мама готовить.
До речі, без жартів, якщо б не мама, я б не схуд. Це так і є. Мама мені готувала постійно по грамовці однакову їжу кожен день. І я так на протязі декілька місяців просто знав, що я не їм більше, не їм менше. І я, як людина, яка любить спорт, я не втратив м'язи і при цьому всьому втратив жир. І тим самим став більш здоровішим. І навіть коли пішов до лікарів, вони сказали: ого, ну це дуже добре для в твоєму віці так слідкувати за собою.
Так, іди за желе.
Тому любіть себе, слідкуйте за собою, і хай у вас все буде добре.
Зайка, дякую.
От хай буде все добре, так?
Наталі, дякую.
Сковорідка розігрілася. Я беру так, сразу кажу, я беру по столовій ложці. Я вам обіцяла, що котлетки не будуть худі, не будуть худенькі, а будуть товстенькі, як я. У нас один худає, один поправляється.
Зайка, дякую.
Один худає, один поправляється. Ложечкою ми виклали, смажимо, поки не появляться отут краєшки, такі вже, що видно, що треба перевертати. Так не трогайте, не перевертайте. Кришкою не накриваємо. Готуємо тарілочку, готуємо рушничок.
Зайка, дякую.
Рушничок, готуємо, тарілочка, рушничок. Я, по-моєму, чи з цього, чи з цього починала першого. Дивіться, засовую вилочку. При вас, я ще не знаю, що там ззаді. Раз. Бачите? Все, два. Бачите, які товстенькі? Бачите, да? І тепер ось при вас перевертаю це все. Жаримо так само дуже швидко. Не пережарюйте, дуже швидко жаряться так само 2-3 хвилинки. Так. І друга сторона буде швидше. І тепер тільки ось це, тепер накриваю кришечкою, накриваю. І зараз вони швиденько підсмажаться на другій стороні під кришечкою, ну, Минутки дві, але також не довше. Тепер дивіться ще, який є варіант. Вони будуть уже готові, соковиті. Но якщо ви ще хочете підливу, що ви робите? Берете каструльку з товстим дном, на дно кладете лаврового листочка, пару штучок духмяного перчику, викладаєте всі котлетки обсмажені в каструльку цю, заливаєте десь приблизно 150 мл водички, ну до 200, 150-200 мл водички на маленький вогонь і ще їх минут 5-7 можете протушкувати. Можна. І тоді виключаєте і залишаєте. Все, ваші котлети готові. Тобто можна і цей варіант, а можна просто обсмажити і так залишити. Я думаю, що вам буде це відео корисне. І так у нас пройшло, зараз подивимося, скільки. Котлети не згорівші, це печінка такий дає колір котлеткам.
Ірина, дякую.
Ой-ой-ой, дивіться, о, я при вас зараз достаю.
Ой, стріляє.
Дуже гарний колір. Дивіться, близько показую. Дуже гарний. І отак от будемо зараз розріжати. Тепер дивіться, котлета, вибачте, руками візьму, отак, щоб вам було видно. Котлета просмажена. Просмажена. Бачите? Вона буде соковита, соковита, м'ягусінька, не дерев'яна, але смажимо з обох сторін так само, як битки, 2-3 хвилини. Тут і цибулька смажена, цибулька сира, часничок. Там в битках такого немає. У битках у нас тільки вони мариновані в цибульці. Оця каша цибульки, коли ви робите биточки, от вона вам і цьому блюду і надасть оцей класний смак. Робіть оцю кашку з цибульки, навіть якщо ви робите биточки із свинини. Ну, дівчатка, смакуйте на здоров'я биточки та котлетки.